Що це ти знову приніс?
Подарунки знову від Діда Мороза. Зараз подивимось. Всім привіт, друзі! Сьогодні я отримав посилку від Віталія Голованя. Він робить вулики ППУ. Прислав вулик на огляд. Зараз подивимось, що за вулики. Давно хотів подивитися, що таке ППУ вулик. У мене такого не було ніколи. Зараз буде розпаковка. Ізольда, підготуй нам диванчик для зйомок. Вулик складається з кришки, така прикольна. Мені завжди подобались кришки з ППУ, що не треба нічого набивати, ніякі там залізо, пофарбував та і все. Два магазини під рамку 145, корпус 10 рамок на 300 і дно. І ще є годівниця, є загороджувачі до дна. Цю перегородку гарно використовувати, коли робиш два відводки слабенькі, сюди і сюди. Потім береш одну матку, забираєш, коли тобі потрібно, наприклад, або на продажу, або можна поміняти в себе. Там, ну, плідні матки завжди вони треба. Перегородку витягуєш, у них спільний запах є. Все, вони з'єдналися, ці два відводка стають одним повноцінним відводком. Я так часто робив. Це гарна технологія. Коли у вас пасіка на рамку 145, теж прикольна тема. Я так робив раніше. Ставите оцей магазин на дно, сюди перегородку теж вставляєте. Все. Розділили сюди три рамки. Зробили відводок на маточник, сюди три рамки. Все те саме. Потім матки облетіли, з'єднали. Одну забрали матку, з'єднали, повноцінний відводочок підсилили, пішов в зиму. Це все дуже зручно. Дивіться, товщина стінки 30, та навіть більше поки 36. Виробник заявляє як 35. Ну, 35.
І тут 35 в кругову. Що це значить? Що тут нема ніяких теплопотерь, все чітко. Є виробники, роблять тут стінку меншу. Отак вибирається. Економія це не потрібна. Ручки з усіх боків зручні. Підрамки 47,3. Ну, в принципі, нормально. Можна 47,5 робити. Рамка 47 стандартна. Все воно тут чітко стає. Є зазор. Ніяких проблем немає. Тут 2 см, сантиметр плечика рамки. Всі розміри ідеально. Ширина корпуса 38. Ну, це класика, 37,5 мало я робив. 38 саме воно. Годівниця раз. Все чітко. Всі зазори, зазорів немає, все нормально. Отут виробник повставляв металеві такі кутки під стамеску, це дуже зручно. Стамеску загнав, підняв. Це буде вулик ходить вічно. Дно сітка можна закрити фольгоізолом, це не проблема, вирізати якийсь шмат там, закрити його на 2 місяці, коли весняний розвиток, потім відкрити. Ну, взиму на сітці зимують. Ну, такий прикольний вулик. Легкий. Щільність, до речі, тут не така, як в ППС, а набагато він щільніший, він як пластиковий. Добре тримає тепло. Теплопровідність ППУ низька, краще, ніж дерево. Кажуть, що він добре тримає тепло. Бджоли самі регулюють, яка потрібна температура їм. Влітку в ньому прохолодно, тим паче сітка є. Гарно це при перевозках також. Ну, взимку теж він теплий. Кажуть, що зимують добре. Ну, коли вулик тільки я розпакував, був легкий такий запах, видно смазка, щоб з форми відставали. Потім я помив його теплою водою, і запах цей зник. Ніяких проблем начебто немає. В дні є такі пази прикольні. Це можна підставку розрахувати під ці пази, і вулик буде стояти намертво. Дуже класна задумка. Під рамку металеві тут кутки наклеєні. Це ще більша міцність дає. Ну, так все чітко.
Колись я робив вулики з ППС, так це небо і земля, це набагато краще, міцніше. Ну воно, ну прям як пластик. Відчувається, що воно набагато міцніше, ніякі бджоли його не погризуть, як ППС гризли в мене. Ну, кажуть, що дятел може пробити цей вулик, не знаю, має один дятел на 100 кілометрів квадратних в Запорізькій області. Може, десь там в лісній місцевості треба щось з цим там робити, якось їх відлякувати. З дятлами я так проблем не думаю, що будуть якісь. Не вбирає вологу. Це плюс, не заводиться ніяка пліснява, кажуть, нема ніяких грибків. Ну, це все будемо дивитися в процесі експлуатації. Що кажуть за ці вулики? Що всі замітили, що розвиток бджолосімей у них набагато швидший. Десь на тиждень-два вони випереджають, ніж в дерев'яних вуликах. Це так всі кажуть пасічники. Ну, подивимось, все перевіримо. Дах, говорять, треба пофарбувати перший же рік, щоб його там не крутило на сонці, нічого йому не було. Вулик можна не фарбувати, говорять виробники. Можна зразу пофарбувати, тільки треба крупною наждачкою прошкурити, і потім фарба гарно лягає. Можна пофарбувати через рік, тут появляться мікропори там на сонці від вітру. Ну так, в цілому все якісно, все чудово. Ну, це криша легка. Кажуть, що її, ну, кладуть на неї часто цеглину, не знаю навіщо, вона на фальцах. Ну, можливо, якщо там уже до ідеалу довести, можна якісь попробувати магнітики сюди вклеїти, якщо воно потрібно, не знаю. Ніяких проблем немає. На дерев'яних кришках в мене, якщо вони легкі, я теж клав цеглину і все добре. Ну, димар сюди, мабуть, не треба класти. Хоча він не горить, цей матеріал, не боїться ні вологи, нічого. Плюси ще, що його не крутить, як дерево буває, якщо там сире чи щось на сонці попадає. Ну, з мінусів він коштує дорожче, ніж дерев'яний. Не набагато, але дорожче. Ну і переваг у нього теж вистачає. Головна — це тепло вулика і легкість. Ну, корпус 35, важить скільки там, 1,5 кілограма. Це надточні ваги, я вже їх перевіряв. Ну, магазин кіло 300. Ну, в цілому вулик прикольний, зроблений якісно. Всі розміри чітко я перевірив.
Віталій прислав мені на тест, я розказую так, як є, без всяких видумок. Подивимось, заселим, може, пакет у нього весною, подивимося, як буде розвиток, що там далі буде. Що так, що не так, все я покажу, розкажу. Ну, подивимось, переводить пасіку поки що не буду на ці вулики, а там буде видно. Хто цікавиться такими вуликами ППУ, надійний виробник, можете зайти на сайт, я залишу в описі під відео. У Віталія є канал, Віталій Головань, теж в описі під відео я залишу, він там більш детально розповідає про свій вулик. В нього є нуклеуси міні для обліта маток, є різні модифікації цих вуликів, можна заказати, подивитися ціни на сайті, там все є. Чоловік надійний, все доставляє чітко, своєчасно, ніяких проблем, я думаю, не буде. Плюс ще цього вулика від Віталія в тому, що він цільно литий і корпуса не потрібно нічого збирати, тому що я бачив раніше об'яви, може і зараз, я не знаю. Виробники просто робили деталі корпуса, і треба було отримати їх на пошті, а потім збирати саморізами. Ну це вже, я вважаю, бред. Як з дерева. Тоді смисл цього ППУ сенса немає. А так, все цільно лите, ну прикольно. До речі, доставка виходить, як каже Віталій, так само воно все пакується компактно у ящик, як і розбірний вулик. Цільнолитий набагато краще і прикольніше. До речі, я в вуликах з ППС робив криші з вентиляцією верхньою. Одно було глухе і було чудово, нормально все. Мені аж цікаво такий вулик спробувати з ППУ. Ну, поки такі вулики не роблять ніхто з виробників. Ну, а тим паче, прикольна ідея, можливо, хтось захоче таке зробити. Чому б і ні, якщо зробити правильну вентиляцію криші, тут же ж вентиляція йде через низ, а зробити класично через верх, то все рівно цей корпус міцний, буде, ну, доволі так давати тепло бджолам, буде і розвиток, і вентиляція буде. Ну, це вже такі мої думки, може там неправильні, не знаю. Я перший раз цим вуликом, перший раз його тримаю в руках, так що будемо дивитися, що воно таке. Всім дякую за увагу. До скорої зустрічі. Пока.